Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні пропоную вам разом зі мною приготувати смачну страву курячі гомілки, запечені з рисом та овочами. Страва нова, цікава, ще вона ароматна та корисна, тому що курочка, рис і овочі – це корисно. І найголовніше, це дуже-дуже смачно. Починаємо готувати. Беру курицю, а саме курячу гомілку. У мене п'ять штучок або сімсот сорок грамів. Я її помила і тепер буду маринувати. Одразу додаю сюди сіль, одну чайну ложечку. Потрібно потрусити чорним перчиком меленим за вашим смаком. Також висипаю сюди одну чайну ложечку паприки копченої. Ось у мене така. Та вливаю сюди дві столові ложечки олії. Олія рафінована. А ще всипаю часник сухий, одну чайну ложечку. Ось у мене такий, я купила в Аврорі. Ще сюди всипаю карі, одну чайну ложечку. Ось така приправа. Купила її в А Т Б. І рукою потрібно це все добре перемішати. Тобто потрібно зробити гомілці масаж. Ось так. Втираємо приправки і олійку у м'ясце. Так, і ставимо у холодильник. Перед тим накриємо харчовою плівочкою, щоб аромат м'яса не завадив ароматом у холодильнику іншим продуктам. І залишаємо у холодильнику десь на годинку-півтори, щоб гарно м'ясо промаринувалося. Чим довше, довше воно у вас буде у холодильнику маринуватися, тим буде краще. Взагалі чудово, якщо залишите на ніч. Беру цибулю, дві штучки, разом це сто двадцять грамів, та кришу її тоненько напівкільцями. Беру одну морквину вісімдесят грамів і кришу її на дрібний кубик. У скляну форму для випічки наливаю трошки олії, змащую формочку, кладу сюди цибульку і ось так рукою розминаю.
І на цибульку кладу моркву та висипаю триста грамів рису. Рис у мене круглий. І розрівнюю. Далі беру сіль пів чайної ложечки. Пересипала її у руку і за допомогою руки ось так от рівномірно по всьому рису її розсипаю. Беру ще ось таку приправу, чайну ложечку, і також розсипаю рівномірно по всьому рису. І обережно заливаю у рис шістсот грамів води. І зараз вмикаю духову шафу нагріватися до двохсот градусів. Курочка вже готова, добре промаринувалася. Вона у мене була в холодильнику три години. І зараз я її викладаю на рис зверху. Перед тим зараз можна ще перемішати у соусі, щоб соус повністю покрив усю курочку. На деяких, на деякій гомілці я опускаю шкірочку вниз, тому що чоловік мій не любить шкірочку, не їсть. І Костя теж, коли їсть м'ясо, то шкірочку не їсть. Бо Костя м'ясо не любить, любить тільки шашлик, котлетки іноді, пельмені. А ось в такому вигляді або в супі він не буде їсти м'ясо. Ну, хто зна, можливо, сьогодні скуштує і йому сподобається. Тому шкірочку я опускаю вниз. Ось так. І викладаю гомілку ось сюди, у рис.
Ось так. Ось так вийшло. Духова шафа вже нагрілася, я ставлю туди нашу страву запікатися. Пройшло тридцять хвилинок, бачимо, що води майже немає, тому я зараз доливаю воду. сто п'ятдесят грамів потрібно долити водички. І курочку я переверну. Перевертаю так, щоб там, де була ніжка, точніше верх ніжки, кладу там, де був низ ніжки, тобто міняю місцями, для того, щоб більше пішло соку у рис з усіх сторін. Можливо, неправильно що сказала, ну, вибачайте. Так, дуже складно знімати і готувати, ну, особисто для мене. Так, перевернула. І тепер знову відправляю у духову шафу до готовності. Пройшло ще тридцять хвилинок, і наша страва готова. Дивіться, я проколола вилочкою м'ясо і бачимо сік прозорий. Значить, м'ясо соковите та готове. Так перевіряємо усі гомілки. Аромат який приємний. І також куштуємо рис, овочі, щоб усе було готове. Зараз я скуштую рис. М-м-м, смачно. Морква. М-м, готова. Цибулька. Угу. Все готове, все смачне. По солі ідеально. Рекомендую вам приготувати цю страву. Це щось новеньке, смачненьке, ароматненьке <laughs> і корисне. Курочка, рис, овочі. Це все корисне. Тому готуйте за моїм рецептом. Смачного!